Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Старий їжак сидів удома в теплі й затишку і насолоджувався своїм улюбленим пуншем із шипшини. Раптом, коли годинник уже пробив останню годину року, він схопився і закричав: «Як я міг забути?» «Про що?» – запитала їжачиха, його дружина. «Ах, щоб у мене галки повипадали, – сказав їжак. Я ж обіцяв борсукові, що на Новий рік смикну його за вухо. Він заліг у зимову сплячку і в житті мені не пробачить, якщо я не розбуджу його на свято. Принеси чоботи, я швиденько побіжу. Але це нерозумно, сказала їжачиха, його дружина. Борсук живе на іншому кінці лісу, і тобі не дістатись туди за годину на кривих ніжках. У цьому вона мала рацію, і вони почали думати, що ж їм робити? Коли дивляться, мишка біжить. «Ах, люба мишко, – каже їй їжак, – зроби ласку, біжи швидше до борсука та смикни його за вухо. Я ж обіцяв розбудити його перед Новим роком. І мишка побігла. Але сніг був глибокий, дорога завалена білими кучугурами, і мишка сказала собі: «Ні, я не встигну». Тут вона побачила на дереві білку. «Ах, люба білко, – каже їй миша, – зроби ласку, скочи швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком, а я пообіцяла це їжакові».
Білка зібралася, бува, зробити те, про що попросила її миша. Але вкриті льодом гілки були слизькі. Замерзлі верхівки сосен не гнулися. І білка сказала собі: «Ні, я не встигну». Тут поруч із нею розпушив пір'я сич. «Ах, любий сичу, – зраділа білка, – зроби ласку, лети швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша пообіцяла зробити це їжакові, а я миші». І сич полетів. Що було сил, крізь холодну ніч. Рівно опівночі, ледве дихаючи, він залетів у барліг борсука. Смикнув його за вухо та й закричав: «Прокинься, прокинься, борсуче, новий рік настав!» Дуже, дуже чудово, ой, зрадів борсук, позіхнув та перекинувся на інший бік. Тож я можу спокійно спати до весни.
Що були щасливі разом ти і я, що були щасливі разом ти і я.